В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Під час офіційного візиту до Молдови президент України Петро Порошенко провів переговори з президентами Молдови Ніколая Тімофті та Польщі Броніславом Коморовським. У контексті парламентських виборів у Молдові, які відбудуться 30 листопада, глава української держави висловив сподівання, що альтернативи європейському шляху розвитку Молдови не буде. Це важливо для України, для Польщі і для всієї Європи, підкреслив він. Не існує альтернативи європейській інтеграції. Цей візит символічний. За підтримки Польщі Молдова і Україна продовжать рух до ЄС, заявив президент Порошенко. Петро Порошенко також подякував Ніколаю Тімофті та Броніславу Комаровському за солідарну позицію у підтримці незалежності та територіальної цілісності України. Президент позитивно оцінив двосторонню співпрацю з західним сусідом та наголосив на тому, що імплементація угод про асоціацію з ЄС відкриває нові можливості для України і Республіки Молдова з налагодження взаємовигідного співробітництва. Президент також висловив переконання, що, незважаючи на те, що Україна проходить одне з найважчих у своїй історії випробувань, будучи об'єктом агресії, буде найближчим часом створено проєвропейську коаліцію та проєвропейський уряд, який продовжить реформи. Ми хотіли б бачити поруч з нами проєвропейську Молдову, додав він. Президент України підписав закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, який був ухвалений Верховною Радою 20 жовтня. Підпис під документом глава держави поставив на зустрічі з громадянами, які змушені були покинути свої домівки через ситуацію на Донбасі. За словами президента, прийнятий закон дозволить захистити людей від дискримінації і примусового повернення. Президент зазначив, що закон є важливим для 465 тисяч вимушених переселенців. При цьому, за словами глави держави, закон недосконалий і потребує допрацювання. Він повідомив, що обговорив це питання з прем'єр-міністром і було домовлено, що як тільки запрацює нова Верховна Рада, до закону будуть внесені зміни. Я доручив, щоб уряд допрацював і розробив нормативні акти, які мають запрацювати після прийняття цього закону, для того, щоб можна було вирішити проблеми: доступ до освіти, працевлаштування, розміщення, соціальні виплати, вирішення питання медицини, сказав Петро Порошенко. Уповноважений президента з питань врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях Ірина Геращенко зазначила важливість інтеграції переселенців у нові обставини, в яких вони опинилися, І розробки спеціальної інформаційної політики для окупованих територій. Звільнення окупованих територій можливе не тільки завдяки сильній армії, але і завдяки створенню сильної громадянської позиції суспільства на цих територіях. А це потребує і серйозної інформаційної політики, наголосила Ірина Геращенко. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив невідкладно представити на розгляд громадськості програму дій нового уряду, яка відповідає базовим положенням проекту коаліційної угоди. Про це він заявив на засіданні уряду в середу, 19 листопада. Голова уряду підкреслив, що створення коаліції, формування нового складу Кабінету міністрів України – це питання, що потребує нагального вирішення. Голова уряду нагадав, що відповідно до Конституції України коаліційна угода лягає в основу основного зобов'язуючого конституційного документу програми діяльності Кабінету міністрів України. Арсеній Яценюк нагадав, що уряд готовий прозвітувати і вже неодноразово звітував про виконання поточної програми.
Відповідно до Конституції України, коаліційна угода лягає в основу основного зобов'язуючого конституційного документу, що є програма діяльності Кабінету міністрів України. В рамках роботи нового уряду така програма затверджується на рік, і це повинен бути простий, чіткий і зрозумілий план дій, аналогічний тому, який був затверджений при призначенні даного уряду, а це була програма дій Кабінету міністрів, затверджена 27 лютого, і який повинен бути аналогічний тому, який затверджений урядом як план відновлення України. Конкретна ціль і дата виконання.
Прямих перемовин із російськими терористами не буде. Для гарантії досягнення миру потрібен формат, прийнятий для всього світу і в першу чергу для України, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Голова уряду нагадав, що провів низку міжнародних зустрічей, зокрема з прем'єр-міністром Королівства Норвегія Ерною Столберг, міністром закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Реагуючи на стандартні заяви російської сторони, хотів би ще раз зазначити, і це спільна позиція глави української держави і українського уряду. Найкращий і найефективніший формат проведення переговорів – це женевський формат. Він наголосив, що уряд далі буде продовжувати спроби доставити гуманітарну допомогу на території Луганської та Донецької областей. До того моменту, доки російські найманці будуть знаходитися на території України, немає жодної можливості туди відправляти ні соціальні виплати, ні пільги, ні кошти. Люди бідують. Арсеній Яценюк підкреслив, що Україна наполягала і наполягає на необхідності виконання всіх 12 пунктів мінських домовленостей.
Найефективніший проведення перемовин – це женевський формат.
Про що заявляв президент України і про що неодноразово заявляв я. Росія всіма силами і засобами намагається відштовхнутися від цього формату, і вона нам пропонує Абхазія номер 2 на території України. Ми прямих перемовин з російськими терористами вести не будемо.
Голова Національного банку України Валерія Гонтарєва під час виступу на міжнародному інвестиційному форумі в Києві підкреслила, що девальвація української гривні зараз становить 100%. В останній момент почалася паніка бізнесу. Навіть після девальвації на 50% в липні нам вдалося стабілізувати ситуацію, але потім почалася війна, сказала Валерія Гонтарєва. Однак голова Нацбанку висловила надію, що ситуація може покращитися, коли в Україні припиняться панічні настрої. Ми віримо, що коли паніка зникне, то будуть покращення навіть у цій сфері, підкреслила вона. Ми підтримуємо гнучкий курс, резюмувала Гонтарєва. Також очільниця Нацбанку під час виступу зазначила, що експерти НБУ спрогнозували падіння ВВП України в 2014 році на 7,5%. При цьому в 2015 році падіння складе 4,3%. Останні кілька років професія журналіста в Україні стала ще небезпечнішою. Журналісти, викриваючи порушення, корупцію, маніпуляції, висвітлюючи акції протесту, зазнають погроз, нападів та тиску, а їх нападники лишаються безкарними. Також не завжди репортери знаходять порозуміння з представниками МВС, прокуратури, суддів. Для підтримки діалогу з останніми був розроблений проект під назвою «Вдосконалення практики взаємодії між правоохоронними органами і працівниками мас-медіа».
Професія журналіст з кожним днем стає дедалі популярнішою. Та поки глядачі та читачі шукають захисту у ЗМІ, опіки потребують самі журналісти.
Історія за останній рік, вона показала, що журналісти проходили через великі випробування, до яких, на жаль, засоби масової інформації, наше суспільство було не готово через надзвичайну агресію правоохоронців або учасників мітингів. Багато журналістів постраждали.
Отож, вкрай актуальним залишається питання взаємодії репортерів та правоохоронців, адже в медіагромадськості є багато претензій до силовиків, що стосуються порушення прав журналістів, бездіяльності у розслідуванні злочинів проти співробітників ЗМІ, перешкоджання в доступі до інформації.
Йде мова про те, що йде обговорення того, як убезпечити і гарантувати право Журналістів на професію, право на безпеку в ході висвітлення масових заходів, які відбуваються, питання покарання тих, хто відповідає за злочини проти журналістів. Тому відбувається ця дискусія з тим, щоб ми зрозуміли краще один одного.
Результатом дискусій, які проходять у Києві, Одесі та Харкові, стане посібник.
Це посібник, який складатиметься з двох частин. Перше, як правоохоронцям, зокрема міліції, забезпечити і взаємодіяти з журналістами в ході масових заходів, як вони мають забезпечити порядок і доступ наших колег до інформації. З іншого боку, це буде друга частина для журналістів, які права є у журналістів і в який спосіб, знову ж, найкраще поводитись в ході масових заходів.
Брошура чи книга, зараз, що тяжко говорити, то наперед говорити не буду, але вона, я думаю, буде нормальним тиражем, щоб розійшлася по всій Україні, щоб журналісти, як говорити, інструкція по виживанню, щоб могли прочитати і знали, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Через прес-служби УМВС, прокуратури і слідства теж вони там отримують, і, звичайно, в Офісі Національної спілки журналістів теж вони будуть. Я думаю, там буде тираж ще не вирішився, який, я думаю, достатньо буде, щоб роздати журналістам.
Організатори сподіваються, що завдяки цим заходам та практичним рекомендаціям вдасться досягти зниження градусу взаємодії між правоохоронцями та журналістами. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. ФАКТИ.
16 вересня нинішнього року парламенти України та ЄС одночасно ратифікували угоду про асоціацію, що, окрім іншого, передбачає створення між сторонами зони вільної торгівлі. І вже 1 листопада наша країна розпочала імплементацію визначених норм європейського законодавства у таких сферах, як налагодження співробітництва з ЄС щодо проведення реформ та зовнішньої політики, політики безпеки, реформа судоустрою та боротьба з корупцією і фінансовими зловживаннями, візовий діалог, енергетика, оподаткування та стандарти корпоративного управління і бухобліку, регулювання фінансових послуг, навколишнє середовище, транспорт, аудіовізуальна галузь, сільське господарство, захист прав споживачів, охорона здоров'я та соціальна політика.
Враховуючи широкий спектр питань, який регулюється угодою про асоціацію, її положення матимуть вплив на практично усі сфери життєдіяльності українського суспільства. Наразі продовжує діяти режим односторонніх преференцій з боку Євросоюзу для України. Він передбачає скорочення або скасування митних зборів на товари з України і діятиме до 31 грудня 2015 року.
Це логічне рішення. Чому? Тому що європейці прекрасно розуміють, що відповідати їхнім стандартам важко, що це довгий шлях і що насправді не дуже багато виробників зайдуть, але все рівно це гарне рішення, чесне рішення Те, що вони відкрилися зі своєї сторони, ми поки що закриті. Ми даємо можливість нашим виробникам підтягнутися і стати конкурентноздатними.
Найбільша перевага такого режиму – можливість для українських товарів закріпитися на полицях європейських магазинів та стати відомими європейському споживачеві до того, як Україна відкриє свої кордони для безмитного ввезення європейських товарів на внутрішній ринок.
У нас реально Господь дав дуже багато. Така країна з таким кліматом, куди, я знаю, колишні європейські посли приїжджають, тому що кажуть, у вас є 4 нормальні пори року, і такого вже в старій Європі немає. Така країна просто зобов'язана виїхати і вивести, напевно, за собою ще і частину інших країн колишнього Радянського Союзу, показавши приклад.
Важливо, що підприємства представники вітчизняної сільськогосподарської галузі мають нагоду значно розширити ринок збуту своєї продукції.
Європейські стандарти для м'ясомолочної галузі, вони досить складні. Вони не могли виходити, поки ми не приймали закони. Закон ми прийняли для харчової галузі, який зобов'язує виробників запроваджувати в себе європейські стандарти тільки в липні. А для фруктів, овочів немає таких жорстких вимог. Чому вони можуть стати локомотивами? Тому що в Європі абсолютно не зайнята ніша органічної продукції.
Але скасування мита зовсім не означає, що українська продукція автоматично потрапить до ЄС. Щоб вийти на ринок Європи, продукція має бути не лише якісною, але й відповідати стандартам і нормам безпеки.
Саме головне – це щоб європейці захотіли купляти наші продукти, щоб вони сподобалися. Це вже питання маркетингу.
Що ж до конкурентоспроможності українських товарів на зовнішньому ринку, то ефекту доміно не буде. Окремі сектори в економіці найімовірніше розвиватимуться за ефектом попкорну. Одні зерна дозріватимуть відразу, інші повільніше, а деякі і зовсім не розкриються. Визначальною в цьому процесі буде температура, тобто умови, які створить для підприємців українська влада.
З 1 листопада стартував опалювальний сезон на Одещині, як зазначають фахівці, без будь-яких ускладнень та порушень, але з чималими боргами. Це також не дивина, беручи до уваги напружені українсько-російські відносини. Блакитне паливо було і залишається у пріоритеті. Про мільйонні суми заборгованостей, тарифи на природний газ і, головне, компенсації для населення розкажуть наші кореспонденти.
Початок опалювального сезону розпочався за графіком і без суттєвих затримок. Всі підприємства працюють в штатному режимі. Стартував опалювальний сезон на Одещині з цифрою 419 мільйонів гривень. Саме така сума заборгованості області за газ. Відзначимо, на 1 листопада ця цифра була значно вищою і складала 695 мільйонів гривень. Шляхом елементарних арифметичних розрахунків отримуємо не менш вражаючу суму – 275 мільйонів гривень. Різниця між тарифами, яку департаменту спільно з підприємствами області майже вдалося закрити.
Процент проплаты у нас сегодня составляет 6%. Хочу отметить почему, чтобы вы понимали. Ситуация какая? Мы неоднократно говорили о том, что Нашим предприятиям, которые сегодня являются лицензиатами Национальной комиссии, всем, за исключением одного предприятия, это Белгород-Днестровск, установлен одноставочный тариф. Установлен одноставочный тариф, что сегодня позволит этим предприятиям провести начисление после 25 числа, и только после этого наши потребители получат счета.
З огляду на це існує тенденція низького сплачування за спожите блакитне паливо. Щодо нових тарифів на природний газ для потреб населення, які набули чинності з 1 травня цього року, то ніяких підвищень фахівці не прогнозують.
Тарифная политика сегодня регулируется Национальной комиссией всеми нашими большими предприятиями. То есть тариф, который уже установлен, сегодня повышаться точно не будет, с учетом того, что он входит в те рамки по той цене газа, которая будет отпускаться.
На жаль, Одеському регіону поки що не до снаги виконати вимогу Кабміну щодо зниження споживання газу на 30%. Причина – горезвісна ТЕЦ, обладнання якої вимагає повної заміни. На застарілому заощаджувати не виходить, а тим часом Одеська ТЕЦ – головний споживач блакитного палива області. На завершення про компенсації. Увага, за зростання тарифів на комунальні послуги компенсація пошириться тільки на спожите тепло та газопостачання. Для її отримання необхідно підписати заяви в довільній формі і подати до органів соціального захисту, де ви матимете можливість отримати перелік необхідних документів. На отримання компенсації можуть розраховувати сім'ї, чий сукупний місячний дохід не перевищує прожитковий мінімум на сім'ю. Лише у цьому випадку буде компенсована різниця в оплаті підвищення тарифів на природний газ.
Представники грузинської діаспори планують провести благодійний захід, на якому планують зібрати кошти для дітей з АТО та для дітей загиблих військових. Під час цієї акції буде організований концерт та спеціальний ярмарок. Відбудеться цей захід 21 листопада в Одесі.
Грузинська діаспора, яка проживає в Одесі, вирішила не залишатися осторонь від проблем, з якими зараз зіштовхнулася Україна. Цього разу грузини вирішили допомогти дітям із АТО, а також їх одноліткам, у яких на війні загинули батьки. Спеціально для них буде проведений благодійний ярмарок разом із концертом.
Как написано на гербе Грузии, сила в единстве. Давайте объединимся все вместе и хоть какую-то чуточку маленькую светлость внесем семьям этих людей.
Організатори благодійного концерту та ярмарку зізнаються, готувалися до нього ретельно. На захід залучили як грузинські співочі, так і танцювальні колективи. Свої кулінарні шедеври тут продемонструють також грузинські ресторани. Що стосується ярмарку, то товари, які будуть там представлені, у своїй більшості привезені з самої Грузії.
Я специально ездила в Грузию, привозила, ну, я старалась все самое интересное привезти в Грузию, начиная от маленьких сувениров до более таких, <laughs> можно сказать, весомых. Будут интересные лоты, разыгрываться все самое ценное, дорогое. Конечно, нам предоставляют те же самые уважаемые грузины, нам предоставили несколько интересных лотов, и будет аукцион, продажа, и Мы с Акакием Борисовичем просим, конечно, активнее участвовать, и всех одесситов просим, и грузинов, конечно.
Відбудеться благодійний захід на підтримку дітей загиблих військових та дітей з АТО в Одесі 21 листопада у будинку прийомів Одеської обласної ради. Він знаходиться за адресою Санаторний провулок 1. Отож всі, хто має бажання допомогти маленьким українцям і водночас насолодитися грузинською атмосферою, запрошуються на цей благодійний захід. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
На території Одеської області розпочалась перевірка експлуатації державних реєстраційних номерів із дотриманням вимог чинного законодавства, яка триватиме з 19 по 30 листопада поточного року. Останнім часом набрали масового характеру випадки експлуатації транспортних засобів без номерного знака або з номерним знаком, що не належить цьому засобу чи не відповідає вимогам стандартів, з номерним знаком, закріпленим у невстановленому для цього місці, закритим іншими предметами чи забрудненим, що дозволяє правопорушникам уникати відповідальності за порушення правил дорожнього руху та негативно впливає на безпеку дорожнього руху. До того ж, досить часто зараз можна побачити автомобілі, державні номери яких закриті різноманітними написами. Під час нагляду за дорожнім рухом співробітники Державтоінспекції Одеської області будуть виявляти транспортні засоби, на яких використовуються номерні знаки з порушенням вимог частини 6 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Згідно законодавства України, за вказані порушення передбачено штраф у розмірі від 170 до 255 гривень. За повторне порушення впродовж року від 255 до 510 гривень або громадські роботи терміном від 30 до 40 годин з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Це були новини «Факти». В студії працювала Тетяна Захарян. Я бажаю вам гарного настрою, добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких і до побачення.